Минулої ночі на Московському мосту п'яний водій «Мерседеса» збив дорожника, який мав виконувати ремонтні роботи. Чоловік помер, колеги загиблого повідомили, що він був батьком-одинаком. Сиротами залишилося двоє маленьких дітей. Більше про трагедію розкаже Світлана Жайворонок.
двадцятивосьмирічний дорожній працівник навіть не встиг стати до роботи. Разом з колегами лише встановили передбачені правилами дорожні знаки, бар'єри та аварійно-сигнальний причіп зі світловідбивачами.
Мерседес сбил барьерное ограждение, зацепил наш аварийный сигнальный прицеп, который был с сигнальными маячками, и сбил э, работников. Где-то метров двести пятьдесят остановился от этого места. Это указывает на большую скорость, также не было э, пути торможения никакого.
Рух транспорту цього, який збив людину, рух цієї машини «Мерседес», то був такий, що знак відлетів дуже далеко за перильне огородження.
Під колесами загинув батько-одинак із Вінниччини, який приїхав на заробітки до столиці лише у січні. Втративши дружину, він шукав, як прогодувати двох малолітніх дітей.
Старший син десятого року, це шість років йому, і дівчинка дванадцятого року народження, залишились самі, бо мати померла три роки назад, а чоловік оце ж приїхав заробляти гроші.
Сиротами дітей зробив одноліток загиблого, який зі скаженою швидкістю летів на своєму авто п'яним, зазначають у поліції.
Встановлено, що водій перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Цей факт правоохоронці вже зафіксували. І у результаті чоловіка зразу затримали за статтею двісті восьмою Кримінального процесуального кодексу України. Зараз він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
За три доби матеріали кримінального провадження з відповідним клопотанням передадуть до суду, де винуватцю смертельного Д Т П оберуть запобіжний захід. Світлана Жайворонок, Андрій Ніконов, телеканал Київ.